Росія знову погрожує «Орєшніком». Новий удар вже близько. Чи вистачить у Кремля ракет, щоб втілити погрози? Польща блокує кордон. Чому фермери знову вийшли на протест? Термін дії відстрочок обмежено. Кабмін опублікував новий порядок бронювання. Трамп визначився зі спецпосланцем по війні в Україні. Хто є кандидатом на посаду та яка його позиція щодо Києва? Знищено генерала та сотні солдатів. Нові деталі про удар ЗСУ по Курщині. Привіт, друзі! Ви на каналі Times of Ukraine, де ми висвітлюємо головні події та аналізуємо ключові новини. Підтримайте нас вподобайками, коментарями та підпискою, щоб завжди бути в курсі всього важливого. Тож без зайвих слів починаємо. Росія може знов вдарити по Україні «Орєшніком» вже найближчими днями, прогнозує Американський інститут вивчення війни. На ймовірність нового удару вказують заяви росіян про закриття частини повітряного простору для випробування ракети. Хоча конкретний тип зброї не вказується, аналітики вважають, що це може бути така ж ракета, яка вдарила по Дніпру. В Інституті вивчення війни вважають, що основний мотив таких дій Москви – створення риторичного галасу. Завдяки ньому Кремль хоче досягти зменшення підтримки України західними партнерами. Тим часом Путін продовжує грозити новими ударами «Орєшніком». Вчора на нараді з російським Міноборони розхвалював ракету і обіцяв продовжити випробування.
Как уже было сказано, мы будем эти испытания продолжать, в том числе и в боевых условиях, в зависимости от ситуации и характера угроз безопасности, которые создаются для России. Тем более, что запас таких изделий, запас таких систем, готовых к их применению, у нас имеется.
Однак, чи дійсно в росіян є запас нових ракет, залишається питанням. В українській розвідці кажуть, для випробувань потрібно мінімум 10 одиниць. Причому станом на жовтень їх було всього близько двох.
Орєшнік. Це назва науково-дослідної роботи, це її просто шифр. Сама система називається «Кедр». Це експериментальна система, скажімо так, це балістична ракета середньої дальності, носій ядерної зброї. Те, що вони використали її в без'ядерному варіанті, ну, це, як то кажуть, від них попередження про те, що вони зовсім з глузду з'їхали. Ми знали точно, що на жовтень місяць мали зробити два дослідні зразки. Можливо, зробили трошки більше, але, повірте, їх Це дослідний зразок. Та ще не серійний виріб, слава Богу.
У будь-якому разі Україна готується збивати нові російські ракети. Зокрема, отримання необхідної для цього зброї Київ обговорює з Вашингтоном. За даними журналістів НВ, може йтися про модернізовані «Петріот» або ж про більш потужні системи «Іджис» чи ТЕТ. Більш того, повітряні сили можуть спробувати обійтися наявними засобами. В цьому випадку збивати ракети доведеться вже після того, як вони розділяться на 6 частин. Польські фермери знову вийшли на протести на кордоні з Україною. Зранку аграрії перекрили дорогу в прикордонному пункті Медика. Головний організатор акції пояснив, у фермерів дві ключові причини блокади. Перша вимога щодо збереження рівня сільськогосподарського податку в 2004 році на рівні 23-го. Друга причина – занепокоєння через підписання ЄС угоди про вільну торгівлю з країнами Південної Америки. Протестувальники зупиняють вантажівки з України, пропускаючи фури з Польщі лише по одній на годину. Але є винятки: легкові автомобілі, автобуси, транспорт із гуманітарною допомогою та військові колони блокада не зачіпає. Українські прикордонники запевняють, на виїзд з України черг вантажівок немає.
Державна митна служба і, власне, Державна прикордонна служба вчора проанонсували про те, що маємо таку інформацію від польської сторони і, скоріш за все, такі дії розпочнуться. Тому я сподіваюся, звісно, що перевізники, ті, хто займаються міжнародними перевезеннями, врахували цю інформацію і змогли перенаправити свій рух на інші напрямки, на інші пункти пропуску, де рух відбувається на даний момент вільно в обох напрямках.
Акція протесту, за словами організаторів, триватиме 48 годин. Однак її можуть продовжити. Що буде далі, побачимо. Кабмін скорочує терміни деяких відстрочок від мобілізації. Уряд опублікував новий порядок бронювання. Відтепер відстрочки, видані через Мінекономіки чи портал «Дія», будуть чинними лише по 28 лютого наступного року. Після цієї дати всі вони автоматично анулюються. Що це означає? Після 28 лютого підприємства та установи, які користуються такими відстрочками, повинні будуть подати нові заявки. Уряд також уточнив причини для дострокового анулювання. Серед них звільнення працівника, ліквідація підприємства чи закінчення строку дії відстрочки. Постанова набирає чинності з 1 грудня. Проте окремі її пункти вже діють з моменту оприлюднення. Для підприємств, працівників і державних установ це означає, що бронювання потрібно буде оновлювати вчасно, щоб уникнути несподіваних наслідків. Трамп визначився з кандидатом на посаду спецпосланця щодо війни в Україні, повідомляє Reuters. Зараз новообраний президент США розглядає кандидатом на цю роль свого соратника Річарда Гренела. Гренел – це новачок у політиці. Раніше він був послом США в Німеччині та навіть очолював національну розвідку під час президентства Трампа. Якщо він отримає цю посаду, то відіграватиме ключову роль у планах майбутнього президента щодо припинення війни. Проте є нюанси.
Хоча Трамп серйозно розглядає створення цієї посади, він ще може змінити свої рішення. Крім того, невідомо, чи погодиться сам Гренел. Чи підтримає Україна таку кандидатуру? Деякі заяви Гренела викликають запитання. Наприклад, він виступає за створення автономних зон як спосіб вирішення конфлікту і скептично ставиться до швидкого вступу України в НАТО. З іншого боку, Гренел має значний досвід. Він брав участь у мирних переговорах між Сербією та Косовом, що може бути корисним у подібних ситуаціях. Команда Трампа поки не коментує це питання, а кадрові рішення будуть оголошені згодом. ЗСУ знищили на Курщині 500 солдатів з КНДР та російського генерала. Нові дані щодо наслідків удару Шторм Шедоу по Мар'їно публікує Global Defense Corp. За даними джерел видання, ще 18 російських офіцерів та 33 солдати отримали поранення. Підземний об'єкт у Мар'їно було уражено ще 20 листопада. Серед загиблих генерал-лейтенант Валерій Солодчук, перший заступник командувача військ Ленінградського військового округу. У 2014 році він командував першим армійським корпусом так званої ДНР. У результаті удару також було поранено трьох представників Збройних сил Північної Кореї, серед них два офіцери. Журналісти зазначають, втрат серед високопоставлених військових може бути й більше. На це вказує присутність таких високопосадовців під час ліквідації наслідків удару. Друзі, на цьому все. Пишіть у коментарях свої думки, ставте лайки і підписуйтесь на наші канали в YouTube та Telegram. Завдяки вам ми стаємо кращими. До нових зустрічей!